Друзі, перед вами бестселери, нові кабінетні крісла нашого власного виробництва. І в цьому відеоролику ми спільно з вами їх детально оглянемо. Крісла повністю ручної роботи виконані в натуральній шкірі найвищої якості люкс-гатунку італійського виробництва. Надзвичайно м'яка, приємна на дотик шкіра. За потреби покупцеві ми надаємо клаптик. Погляньте, якого класу шкіра м'якесенька. Просто розкішний дизайн. Погляньте, як вони виглядають. Усі накладочки, які ви бачите, тобто накладочки на металевій хрестовині, на сидіннячку, на підлокітничках, на спинці. Це все натуральна деревина. Погляньте, яка краса. Задня частинка спинки. Повторно наголошую на тому, що під час виробництва крісла жодних шкірозамінників не використовувалося. Тобто крісло повністю від А до Я в натуральній шкірі. По фурнітурі використано найякіснішу фурнітуру, яка витримує навантаження сто п'ятдесят кілограмів, тобто відповідної якості хрестовина, відповідний клас пневмопатрона газліфта. Далі сам механізм мультиблок, який монтується на крісла класу для керівників. З цієї сторони регулювання висоти сидіння, посередині регулюємо жорсткість гойдання, і з цієї сторони сам механізм мультиблок. Тобто донизу ви фіксуєте крісло в певній позиції, догори ви його розфіксовуєте для того, щоб гойдатись на ньому чи вибрати кут нахилу крісла. Як детально користуватися мультиблоком, ви можете знайти на нашому сайті чи на нашому YouTube каналі. В описі до цього відео міститься клікабельне посилання саме на ці крісла на наш сайт, де є уся необхідна інформація, їхні характеристики. До речі, крісла є досить зручні навіть високим людям, оскільки висота спинки понад сімдесят п'ять сантиметрів. Є підтримочка поясниці, підголівничок.
До речі, також саме ця модель має поширене сидіння, тобто, на відміну від інших бестселерів, вони є трошки ширші, на два сантиметри ширше сидіння. Отож, в описі до цього відео є клікабельне посилання на сайт, де є всі характеристики, де є е, додаткові фотографії, детальний опис цих крісел, наші контакти, а також вартість цих крісел саме на момент перегляду вами цього відео чи на момент придбання вами цих крісел. Я вам дякую за увагу і бажаю гарного дня.